Так, слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Продовжуємо серію про відкуплення, таємницю відкуплення в бонавентуріанській теологічній думці, у бонавентуріанській духовності. Попередній раз ми собі сказали загальні речі, так, вступні умови спасіння, говорили про сотворіння і спасіння, первинне покликання до спасіння, яке було. І також говорили про молитви втілення. Хто не бачив попереднього відтинку, то прошу собі подивіться. Отже ж, і продовжуємо, властиво, сьогодні собі скажемо про наступні речі. Отже, перше, це і буде струмінь спасенної ласки Слова, яке сталося тілом. І тут Бонавентура знову ж таки поділяє: Христос є таємницею ласки, і Слово, яке сталося тілом, комунікує спасіння. Дефініція халкедонська. Халкедонське це був таке місто на сході, де був собор. Де був собор. Отже ж, дає таке визначення під кутом категорії метафізичних і ієрархічно-діонізійських, тобто Діонізій Ареопагіт, ще також такий автор був, скеровує дефініцію христологічну. В унії гіпостатичній, гіпостатичне, ну, бачите, це такі терміни грецькі трошки, так, теологічні, які потребують, можливо, не так все розуміється, але я стараюсь пояснювати. Отже ж, Божий вплив ласки пристосовує людську душу до єдності з Божою особою Сина, згідно з дармовою ласкою Бога і через причину сотворену. Завдяки унії гіпостатичній людськість Христа є оздоблена ласкою, славою і Божим вишколом, тобто Божим доповненням. Посідає виняткову ласку дар сотворений, який вчиняє людськість Христа здатною до діл заслуговуючих. Прийняття того, що людське є через те, що Боже, становить єдиний і неповторний випадок, в якому очевидність сотворена доходить до найвищого рівня Божої форми. І унія гіпостатична вчиняє з людини Бога.
Це все також є витяги з тверджень Бонавентури, з його коментарів до сентенції Петра Люмбардського. Автори це використовують. Власне тут велиття проблем, тобто виливається проблема сотеріологічна. Сотеріологія, я про це наголошую, це є наука про спасіння. Людська природа слова, яка сталася тілом, стається для всіх буттям загальним, тобто засадою комунікації спасеної ласки і інструментом, через який усі буття спасені можуть унаочнитися в Божому житті Троїці. Ну, такий чисто бачимо дефінітивний теологічний текст. Ну, і другий момент. Слово, яке сталося тіло, комунікує спасіння. Повна ласки, голова тіла, зложеного з тих всіх, яка залишається в стосунку з головою, прокладається на ласку засадничу, званої gratuita praesidentia, це латинський вислів. Він сам вишколює її усім праведним, яких прагне спасти. Христос, маючи в собі прещедрість ласки, а через природу, будучи подібним до нас, будучи святим і праведним більш ніж усі, уділяє тим, які приходять до нього, добродійства ласки і духа через слово, через яке в буттях духовних народжується сенс і довершується рух. Ласка засаднича є ефективною засадою і промінюючим центром спасіння в кожній людині, переказує бене есе сотворіння і уділяє здатності заслуговування на спасенні ласки втілення. Завдяки ласці голови Христос відновлює кожен ступінь ієрархії буттів. Повнота ролі посередника, вчиняючого сотворіння до Отця, а також ділає як праелатус, тобто сповняючи відносно людини потрібне завдання – очищення, просвічення і вдосконалення. Це ми собі говорили трішки про три дороги Бонавентури. Ну і тепер наслідки спасіння у вимірі природи. Перше, слово, яке сталося тілом, є посередником. Титул посередника дозволяє зрозуміти природу і спасенну функцію Христа.
Посередник, який має своє місце між природою людською і Божою, посідає одночасно риси медіатора, провадячого до згоди. Сповняє завдання поєднання, рішення спасення, які осягають свій ціль вже тоді, коли людська природа стає прийнята через Божу природу в єдності особи Сина. Прийнята природа людська стається внаслідку елементом, який поєднує, через різні обшари того, що Боже комунікує з тим, що людське. В посереднику збігаються протилежності, в ньому вічно поєднується з смертною людиною. Отже, в посереднику, тобто яким є Христос, вічне поєднується зі смертною, тобто природою людини. Найпростіше з'єдналося з найбільш складним, надалі актуально присутнім, з тим, що давно минуло і померло, найдосконаліше і нескінченне, зі слабким і малим, максимальна єдність, будучи заразом цілістю з тим, що індивідуальне, зложене і відділене від інших, тобто з людиною Ісусом Христом. Завдяки тій посередницько-поєднавчій функції людська природа є направлена. Посередник, засада спасенного відділування, уділяє природі людській ласки заслуговуючої. Природа людська є проваджена до моменту переломного свого спасіння, тобто реалізує найбільш піднесену з усіх влад рецептивних, тобто здатність до єднання з природою Божою в єдності особи Слова. Дивіться, які це важливі речі, так? Отже, людина завдяки тому втіленню Христа, втіленню Слова, так? За те, як каже Бонавентура, Христос став посередником, є здатна тепер до єднання, до з'єднання, тобто до обожествлення, можна так сказати. Тому, каже Бонавентура, коли єдність стається фактом, осягнута стає всіляка досконалість сотворіння, а заразом удосконалена стає повстала в той спосіб єдність. Людина стає з'єднана і через це направлена. Ну, властиво, ми казали про те, що гріх здеформував людську природу. У вираженні сталося тілом, зазначене є відновлення ласки направчої. Тому, що під час, коли слово Бога стається тілом, то значить людиною, стає допроваджено до кінця те, чого він сам довершив, а те, що ослабло, стає відтворене або відновлене. Отже, через втілення Христос відновлює людську природу. І другий момент.
І другий момент. <clears throat> Посередник направляє і спроваджує сотворіння до його повноти. Посередник, за справу якого довершує очищення з образи гріху і звільнення від прокляття смерті, поміщає у внутрішності людини очікувану стабілітас, це є латинський термін, яка є ефектом поєднання і направи, тобто ласки, яка вдосконалюється на фундаменті його божолюдськості або богочоловічості. Ну, тепер вже є термін, знаємо, що замінений на людину, тобто боголюдськості. Salus carnis є стежкою, вибраною через Божу економію. Від свого історичного початку направляє, приймає структуру таїнственну і ієрархічну. Відновлена стає людина, останнє діло сотворення, закінчене шостого дня і здатне до прийняття слова. Направлення людської природи і реактивація приймаючої сили сотворіння в контексті унії гіпостатичної становить сповнення початкового замислу, відносячого до людини. Отже, те, що робить Христос, так, Господь, ну, Пресвята Трійця, можна так навіть сказати, це є перший задум Бога. Світ не має в собі рації своєї досконалості, отримує в дарі від Слова, яке сталося тілом за посередництвом людини. В тому сенсі, через людськість і космос, посередник є єдиною засадою спасенною і відкупенчивою, ну, можна так сказати, <laughs> відкупленою. Мотиви рекапітуляції. Рекапітуляція — це, знову ж таки, ще один такий складний термін, ще вжитий Орігеном, це означає, значить, рекапітуляція, відновлення. Отже, Оріген мав таку теорію, яку пізніше апостазія, не апостазія, а апокатастазіс. Це теорія, через яку церква засудила властиво Орігена. Вона фактично мала певні гарні мотиви, але він властиво казав, що все буде відновлено в Богом, і навіть сатана навернеться, навіть все зло, тобто все-все-все, абсолютно. Отже ж, ці мотиви відновлення направчої і сповнення становить виразно нав'язання до тодішньої традиції думки церковних. Отже ж, такі важливі моменти у відкупленні ми сьогодні собі збагнули. І будемо далі також, ще маємо тут багато моментів, які повинні розглянути, тому слідкуйте за наступними трансляціями.